Третя хвиля мобілізації, проведена для доукомплектації Збройних сил України для участі в антитерористичній операції, Тернопільщину не оминула. З області до війська забирали і людей, і техніку. Втім, скільки, кого і чого – інформація з обмеженим доступом. Лише відомо, що держзамовлення область не виконала. Мобілізацію проводили, враховуючи конкретні потреби військових формувань у людях із чітко визначеними військовими спеціальностями. Та не всі мешканці області з необхідним досвідом служби відгукнулися на повістки.
Якщо тих людей немає на території, якщо люди десь виїхали на заробітках і так далі, в принципі, було неможливо поставити саме таку кількість певних військових спеціальностей, тому що це був не загальний призов, коли потрібна була кількість, а люди, які мають конкретні навички під час попередньої служби в Збройних силах України. Але в нас є і інші випадки, абсолютно позитивні, коли додому приходила повістка, батьки чи сім'я телефонувала до людини, яка була за кордоном на заробітках, люди поверталися з-за кордону заробіток і йшли по призову, йшли на медкомісію, йшли в армію.
Попри завершення третьої хвилі мобілізації, військкомати свою роботу не припиняють. Там далі працюють медичні комісії, куди повістками продовжують викликати військовозобов'язаних, аби при потребі бути готовими до можливого наступного етапу доукомплектації Збройних сил України.
Для подальших заходів, якщо такі потрібні будуть, ми маємо визначити придатність призовників, а саме вони призовного ресурсу, той, який є на території області, саме вони повинні пройти через медичні комісії. Ресурсів, які залишились, їх достатньо на території області залишилось. І ще раз хочу наголосити, що не треба ховатись. Ми всі захисники вітчизни, і згідно Конституції, і згідно своїх морального відношення, в першу чергу, до нашої держави. Ми, крім нас, її ніхто не захистить.